Всім привіт! Ви на каналі Не S. Це друга частина пушу Кіта і Аллі на 1000 кубків. Зараз у мене на Кіту 896 кубків, а на Аллі у мене зараз 284 кубка. Будемо починати, як завжди, з Кіта. Ціль на сьогодні: на кітові апнути 920, а на Алі апнути 360. Ну і що? Будемо грати ми в даже не знаю що, бо тут такі карти під кіта не дуже. Я пішов би штольню, але так собі там кіт. Но ну вже ну, якось будемо грати, навірно, все-таки в ШД підемо, бо я в нокаут би пішов, але там карта не дуже. Так що я піду тріо ШД. І перша каточка погнала. Ну, я багато раз програвав, і я вирішив піти в одиночне столкновение. І от вже остання каточка. І переходимо вже до Аллі. На Аллі нам треба апнути 360. Буду я грати теж одиночне столкновение. Це плюс кубки за кіл даються. І поїхали, перша каточка. Ну і потім я пішов в штольню тріо. А тут я забув записати каточку. Так, і от вже я апнув 369 кубків. І от вже йде кінець серії. Що я можу сказати? Ціль на сьогодні виповнена. На кіту ми апнули 920, а на Алі 360. Цілі виповнені. Що я можу сказати? Ви найкращі, ви На тих відео, ну, з моменту, як я вернувся, дуже великий актив проявили. На шорцові 200 просмотрів і 90, а на відео по 60 і по 50. Це для мене це багато, бо у мене раніше по 20 максимум було. Ну, именно це максимум, а постійно два просмотра, щось таке. І ви найкращі. Я надіюсь, це відео теж так само залетить. І що можу сказати? На кіту я на силу апнув, але бравлер дуже хороший, на нього просто треба грати розумно. І що можу сказати? По Алі, як завжди, імба, просто пачки розношу. Розношу, і от відео вже йде до кінця. Я радий, що в мене є актив. Я буду знімати. Ізвиняюсь, що не було відео вчора. І всім пока. Лайк, дизлайк без разницы, підписка, підписка. Всім пока.